Друзі, привіт! Днями в Росії звільнили пропагандиста. Звільнили з роботи, уявляєте? Для них це абсолютно нечувана ситуація, бо здається, що чим брудніші засоби використовує пропагандист, тим вище він піднімається по ієрархії російської пропаганди. Щось пішло не так у випадку Антона Красовського. Давайте про це поговоримо. Абсолютно ідилічна ситуація. Російський колись журналіст з блискучим російським письменником-фантастом розмовляють. От така конфігурація мала би нам натякнути, що мова йде точно про культуру, про літературу, про високе, прекрасне, моральне. Ну бо ж велика російська література. Ні. Колись у дитинстві мною читаний російський письменник-фантаст Сергій Лук'яненко з неприязню розказує про свідомих українських дітей, які у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ще тоді пам'ятали, що принесли совєти на наші землі. Терор, вбивства, розкуркулення, голод і репресії. Блискучий письменник Лук'яненко упускає цей контекст і говорить, що українські діти на Закарпатті не любили москалів, от просто так, чомусь.
Украинские дети, они рассказывали про то, что Украина оккупирована москалями,
Фактично цим самим він підкріплює почуття ненависті росіян до українців і виправдовує всі їхні злочини, минулі й майбутні, легітимізує російський терор цієї війни. І це не аби хто, не дешевий пропагандист, а людина, на книжках якого виросло кілька читаючих російських поколінь. Це дійсно велика фігура юнацької літератури. Коли пропагандист говорить, що треба топити українських дітей, що їх треба замикати в дерев'яних хатах в Карпатах і палити разом із хатами, він це повторює кілька разів, але дитячий письменник при цьому абсолютно комфортно себе почуває. Він не зупиняє пропагандиста, він не залишає ефір, він навіть особливо не суперечить йому, мляво додає, що може краще дітей лупити, а не палити чи топити. І на цьому його опір закінчується. Це доволі прикметно, як хороші руські протистоять російським яструбам війни і насильства.
Топить таких надо было в Тысыне.
идентифицирующие...
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в Тысыне.
Это не наш метод.
Это, это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты.
Просто щось тихо мугикають собі під ніс, а в цілому вони не проти насильства, просто вибирають інші методи, інші інструменти.
Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Они
Добре, пане Лук'яненко, якщо вам наплювати на українських дітей, ну така вже природа представників великої російської літератури, але ж саме вас втягнули в пропаганду, саме вашою репутацією дитячого юнацького письменника, вибачте, Підтерлися, коли ви ніяк не відреагували на пропозицію насильства щодо дітей. Як далі писати про героїв, які рятують, які люблять, демонструють гуманізм, жертовність, емпатію? На місці Лук'яненка міг бути будь-який. Будь-який, кого по старій пам'яті ми ще не забули із плеяди отих сильних російських письменників, представників великої російської літератури, культури. І це черговий діагноз російській культурі. Після вісьми місяців війни, після тисячі вбитих українських дітей, російському письменнику не стало сил обуритися пропозиції вбивства дітей, навіть чітко виразити свою незгоду йому не стало сил. Етер проходив на пропагандистському ресурсі Russia Today, який очолює Маргарита Симонян. І на диво вона відреагувала на випад Красовського. Він був звільнений. Маргарита і сама дозволяла собі багато у послідовному прищепленні ненависті до українців через свої етери, участь в ток-шоу, але зараз ніби обурилася. Красовський буцімто дозволив собі неприпустиме. Це дуже дивно і нетипове для жанру російської пропаганди, бо там живуть за принципом «чим брудніше, тим краще».
Или мы проигрываем на Украине, мы, значит, Россия, и все вот это вот сдаем, или начинается Третья мировая.
З цієї точки зору Красовський став найкращим російським телеведучим, і після радіоактивного попелу Кисельова топити і палити українських дітей у виконанні Красовського за російськими мірками – це недосяжна висота російської пропаганди. Тож чому він був звільнений? Банка павуків чи тераріум змій – не те місце, де укус собі подібного має викликати здивування. Можливо, Маргарита Симонян стелить собі соломку для майбутнього Нюрнберзького процесу, а він російських журналістів точно не обійде стороною. Цим звільненням Маргарита здобула собі аргумент для майбутнього помилування чи бодай пом'якшення покарання. Чому я про це говорю з такою впевненістю? Нещодавно в ЗМІ з'явилася новина про затримання у Франції одного з головних організаторів геноциду у Руанді – Фелісьєна Кабуги. Хоча Кабуга ніколи не займався журналістикою, він назавжди увійде до історії світових медіа як власник одного з найефективніших у двадцятому столітті інструментів геноциду – Радіо тисячі пагорбів. До речі, війна хуту і тутсі в Руанді чимось нагадує сьогоднішню війну Росії проти України. Мета хуту була не захоплення територій, ресурсів, не нав'язування своєї ідеології, а просто знищення народу тутсі. Для цього і було потрібно радіо тисячі пагорбів. Це пропаганда, яка закликала до насильства прямо і недвозначно. І хоча на початку західні держави не розуміли ролі цього інструменту, навіть критикували Тутсі за відключення мовлення цього радіо, бо ж, бо ж це було посягання на свободу слова, однак згодом збагнули. Врешті всі, хто був причетний до геноциду, так звані журналісти, всі предстали перед судом в Руанді та Гаазі. Віталій Портніков у своїй статті, присвяченій радіо «Тисячу пагорбів», резюмує, екстраполюючи на Україну. Саме тому, навіть якщо позбавити Росію зброї та енергоресурсів, але залишити в ефірі Соловйова, Красовського, Симонян, підставляйте будь-яке прізвище, війна нам забезпечена, брехня – головна зброя російських шовіністів. Отож, Маргариті Симонян вже нічого не допоможе, але з Красовським їхні шляхи поки що розійшлися. Тепер переходимо до пана Антона. Хто він такий? Звідки взявся? Широко відомим він став приблизно десять років тому, коли публічно здійснив камінг-аут і зізнався, що має гомосексуальні схильності. Разом з тим він виступив, як важко таким бути в Росії, яких утисків і переслідувань він зазнає. Це відразу зробило його ліберальним, прогресивним, демократичним, а вже ж чесним, ну і далі по списку. Воно ж як? Якщо Л Г Б Т, та ще Л Г Б Т в Росії, то ліві мейнстрімові ЗМІ обов'язково зроблять тебе героєм. В статусі вигнанця і героя пан Антон поселився на телеканалі «Дождь» і ще тоді, коли, здавалося, ліберальному каналі. Очолював штаб, знову ж таки, як тоді здавалося, опозиційного кандидата в президенти мільярдера Прохорова, а потім і сам балотувався на пост мера Москви. Про нього також писали українські Л Г Б Т-ресурси і, звичайно, в компліментарному ключі. І тепер виявляється, що найдалі від усіх в україноненависницькій, ширше людиноненависницькій риториці зайшов проєвропейський та ліберальний, бо ж гомосексуаліст Антон Красовський. Українські ліві про Л Г Б Т організації та ЗМІ багато років у війні лобізму просували наратив, що християнство дорівнює скрепи, православнутість, консерватизм, традиціоналізм – це питомі атрибути Москви. А оскільки Москва – це зло, то і консерватизм з властивим йому розумінням людини, сім'ї, всім-всім-всім також є зло, бо ж Росія буцімто консервативна. Відповідно, відповідно, пропозиція полягала в тому, щоб ми ставали все послідовніше про Л Г Б Т, тікали від консерватизму, а отже, за маніпулятивною логікою лівих лобістів від Росії і її цінностей. В одному із минулих відео ми говорили з вами про те, як Росія експлуатує образ глобальної консервативної сили, єдиної альтернативи в лівому порядку в світі. Росія спокушає цим образом європейських та американських Консерваторів, купує відомі голоси консервативного світу. При цьому Росія не є консервативною, а її уряд використовує маски ліві чи праві, в залежності від потреби. Маніпуляція українських про ел ге бе те організацій очевидна, і саме життя розбиває цю недолугу кореляцію, яку з часом возвели в догму. Про ел ге бе те значить проєвропейський, ліберальний, прогресивний, демократичний, а анти-ел ге бе те значить проросійський, консервативний, відсталий, авторитарний. Красовський є прикладом ел ге бе те, яке є проросійським. А раніше стало відомо, що перший офіцер-трансгендер в Збройних силах Сполучених Штатів був заарештований за шпигунство на користь Росії. Трансгендери за Росію, ви чули, панове ел ге бе те? Ба, якщо в Україні протестують проти фільму ел ге бе те-тематики, то в Росії проходять спеціальні кінофестивалі, присвячені ел ге бе те-кіно. Відчуваєте різницю? Один фільм і цілий кінофестиваль. Оскільки українські ел ге бе те-організації ніколи не визнають, що вони маніпулювали, ярликуючи консерватизм тоді, будучи послідовними, їм потрібно визнати, що Росія ліберальніша за Україну. Парадокс, правда? Отож, в одному інтерв'ю ми отримали кілька діагнозів про гуманізм російської літератури, про відсутність будь-якої червоної лінії в прищепленні ненависті до всього українського, навіть до українських дітей. Діагноз російського лібералізму, бо довгий час Красовський вважався ліберальним журналістом. Діагноз щодо перетікання між журналістикою і пропагандою в Росії, приймаючи сьогоднішнього російського журналіста на якомусь симпозіумі, на якоїсь, на якійсь конференції, завтра ви можете пошкодувати, бо він вже займається пропагандою, а потім раптом знову намагається перефарбуватися в журналіста.
Сотрудничество в рамках союзного государства.
І діагноз щодо маніпуляції українських ел ге бе те-організацій. Відданість ел ге бе те – це зовсім не відданість європейським гуманістичним цінностям автоматично, а іноді навіть зовсім навпаки.